Зачитай мою душу ти, все, що знаю, не знаю ти, все, що гублю, збираю ти, що змогла й не зуміла.
На сцені музичного коледжу творчий дует Ірина та Олександр Гульбінас. Пара криворізьких музикантів виступила перед глядачами з концертом, який вони назвали «Музичний сендвіч» через різноплановість пісень, які співає Ірина. Процесом аранжування творів у дуеті займається Олександр. Музиці кожен з них присвятив більше тридцяти років.
Сьогодні відбувається суперподія. Це концерт сімейної пари Гульбінсів, який сьогодні з улюбленим вдохновенням виступають перед нами і дарують нам ковток свіжого повітря на підтримку наших Збройних сил.
Творчий захід був благодійним. Вхідний квиток – один донат у двісті п'ятдесят гривень.
Мета концерту – підтримати наших військових. Це ми продовжуємо збір. Цикл концертів, який розпочався, вже йде з листопаді місяці, також буде відбуватися усі наші події у грудні місяці. Все спрямовано на збір. Збір для військової частини сімдесят два двадцять чотири. Донатимо, слухаємо, насолоджуємось.
Репертуар творчого дуету різноплановий – від джазу до фольку.
Виконували джазові стандарти, виконували сучасну українську музику, народну була в нас українська музика. Ну так, ну сендвіч, одним словом. Дуже ми довольні, що на підтримку Збройних сил. Тому зараз наші Збройні сили – це, це наше все, що тільки можна, і ми всі на них молимося, і як тільки хто може, так і допомагаємо. Ми на даний момент збираємо гроші от, своїм творчістю.
Концерт пройшов під бурхливі оплески, а закінчився словами вдячності на адресу творчого подружжя.
Чудово, дуже емоційно, аж, аж до сліз. Дякую, дякую музикантам.
Чудово. Більш нічого не можу сказати. Чудово, дуже ждала цього концерту.
Дуже гарно, дуже душевно, ну, дуже сподобалось, молодці.
Все дуже чудово. Дякую за концерт.
За один вечір спільними зусиллями організаторів, музикантів та глядачів вдалося зібрати сімнадцять тисяч двісті гривень на потреби військової частини. Карина Крикун, Андрій Славний. Цей день.